Коли я працюю на машинах своїх учнів, а машини там різні, і з камерами, і навіть я працював на автомобілях, які самі вміють паркуватися. Людина така каже: ну, в принципі, нащо мені вчитися паркуватися, якщо машина вміє сама це робити. Але повірте, жодний автомобіль не припаркується там, де може припаркуватися людина, якщо ми говоримо про якісь такі складні місця. Да? Тому що навіть суперкруті машини наворочені, які вміють самі паркуватися, вони паркуються, коли місце виглядає більш-менш чітко, стандартно і без якихось нюансів. Так ось, камера – це прекрасно, але я би рекомендував починати вчитися без камери. Тобто, парктронік, який пілікає, він хай буде, його відмикати не потрібно. Нехай він буде під час самого початкового навчання, це допомагає нам на звук зрозуміти приблизно, як вам сказати, ви порівнюєте звук парктроніків, коли він пілікає, з тим, що ви бачите в дзеркалі. Не в камері, а в дзеркалі. Поясню зараз, чому саме про дзеркало йде мова. І ви дивитесь в дзеркалі, як виглядає ця картинка, чуєте звук, звук вам підсказку дає, що ще там умовно пів метра залишилось, і ви дивитесь в дзеркалі і бачите цю картинку. Тому оце співвідношення звук плюс картинка, воно вам дає повну, знову ж таки, вибачте за тавтологію, картину. Тому я рекомендую вчитись паркуватись з парктроніками, які звучать, і по дзеркалах, щоб тренувати саме роботу по дзеркалам. Якщо ми будемо вчитись паркуватись лише по камері, в якийсь момент ми почнемо забувати про дзеркала, і ми перестанемо в них дивитися. Тобто створиться звичка постійно дивитися перед собою на панель приладів, ну, на, на цю, на торпеду. Да? Тому на самому початку я камеру прикриваю або, можливо, там відключаю, і ми паркуємося по дзеркалах з парктроніком. Але коли ми вже на якомусь там завершальному етапі, коли ми паркування майже вже пройшли і починаємо закріплювати, я відкриваю камеру, і ми її використовуємо як додатковий помічник, тобто як перевірку. Умовно, ви вчитесь рахувати, да? Калькулятор збоку стоїть, але ви вчитесь рахувати в стовпчик, там, ну, так як це повинно бути в школі, умовно. Ви вчитесь, але ви хочете інколи перевірити, чи ви це зробили правильно. То берете калькулятором і перевіряєте. Тобто у вас завжди збоку є підсказочка, але ви нею користуєтесь лише тоді, коли вам треба перевірити, чи точно правильно, чи ні. Отак само я би працював з камерами. Це для того, щоб не атрофувалось у вас оце от вміння працювати по дзеркалам. Лише для цього. А в цілому камера – це круто. Нові машини – це взагалі хорошо.